Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Українсько-словацький пункт пропуску Вишнє-Нємецьке Ужгород напередодні вночі розблокували словацькі перевізники. Про це повідомили у Закарпатській митниці. Цей пункт пропуску словаки перекрили першого грудня, заблокувавши майже тисячу українських фур. Нині ж цей перехід, як і раніше, можуть перетинати усі вантажівки. Але скільки це триватиме і чому словаки поставили протест на паузу, офіційних даних наразі немає. Після зняття блокади через ка пе пе вдалося пропустити понад дві сотні фур, але ще понад півтисячі досі стоять по той бік кордону. Через словацьку блокаду, що тривала майже чотири доби, черга збільшилася і на українсько-угорському пункті перетину Захончоп там більше ніж сімсот вантажівок. Ну і ще раз нагадаю, напередодні пункт пропуску Угринів-Долгобичув почав пропускати порожні ваговози. Це стало першим етапом заходів і розблокування рубежу, про які домовилися українські та польські уряди. Е, яка ситуація на інших перепускних пунктах, розпитаємо у Марічки Кужик. Вона з нами наживо з ка пе пе Корчова Краківець. Марічко, вітаю. Отже, яка черга на цьому пункті пропуску і чи є взагалі зрушення щодо блокади?
Вітаю, Свята. Зараз на пункті пропуску Корчова-Краківець у черзі майже пів тисячі вантажівок. На інших пунктах перетину, які теж блокують польські страйкарі, по тисячі фур на кожному. Отже, сьогодні ми увесь день провели з водіями і побачили їхній побут, як гріються та чим харчуються. Якщо ви зараз чуєте оцей гул, це водії обігрівають на ніч свої е, вантажівки. Насправді ситуація невтішна. Ось на цих кадрах ви можете побачити, як водії допомагають колезі, щоб той не замерз в холодній кабіні, а саме діляться з ним пальним.
Мало пального. Вже нема майже. Ну нема, бас не працює, зимно вже треба якось рятуватися.
Всі згуртовані, навіть хтось чужий допоможе, бо тому що всі один другому допомагаємо, реально.
Закінчується не тільки пальне, а й їжа. Якби не волонтери, які підвозять гарячі супи та бутерброди, було б дуже важко, кажуть далекобійники.
Свої запаси, в кого є, то добре, в кого немає, то слава Богу, привозять. І поляки привозять, такі журки, гаряче везуть теж. Наші привозять теж, українці легковушками. Навіть було один день, що пожарники приїжджали, свої пайки привозили, які там підігріваються.
У черзі водіям у середньому доводиться чекати по тижню-два. За добу протестувальники пропускають по тридцять машин у кращому випадку. Також водії нарікають, якщо навіть підходить їхня черга, щоб перетнути кордон, транспортна поліція надто прискіпливо перевіряє вантажівки.
З третього октября я стояв на кордоні, щоб заїхати в Польщу. До двадцять п'ятого ну, ноября стояв. Заїхав. Я за чотири дні вигрузився, загрузився, приїхав сюди. І вже от скільки стою, у мене риба, ну, заморозка. Над нами издеваются транспортники, цепляються за все, за всякі порушення, які не мають, ну, підстав для цього.
Польські страйкарі навіть не пускають поза чергою небезпечний вантаж, той, що швидко псується, і навіть гуманітарний. Пан Григорій везе зимові куртки для військових. У нього цілий стос документів, але потрапити в Україну він не може.
Тут повністю машина, ці курточки загружені для Нацгвардії зимові. Да. Такий вантаж, це не срочний, говорить, він може почекати.
Водії намагаються гуртуватися, допомагати один одному, готують разом вечерю. Тут на паркінгу у снігу вони навіть розпалили багаття у маленькому металевому мангалі і смажать шашлики. Напередодні Дня, Дня Святого Миколая та Дня народження колеги хочуть влаштувати таке міні-свято.
Вже з тими чергами позакінчувалися трошки харчі, мусимо якось поїхали, скупили м'ясо. Та й будемо якось собі виходити з ситуації, макарончиків ще якісь зваримо. тридцять п'ять років.
Ювілей, та.
І надіюся, що йому саме краще побажання буде, що він скоріше приїхав додому. До, до дітей, до жінки, до дітей.
Польські перевізники уже місяць блокують чотири пункти пропуску на українсько-польському кордоні. На Волині це Ягодин та ще три на Львівщині – Краківець, Рава-Руська й Шегині. Вимоги у протестувальників незмінні, зокрема, повернути спецдозволи українцям на в'їзд у Європу. І хоч напередодні відкрили ще один пункт пропуску у Гринів для порожніх фур, це теж одна з вимог протестувальників, до речі. Однак цього недостатньо, щоб розблокувати кордон, кажуть вони. Натомість у Єврокомісії заявили, що не скасовуватимуть транспортний безвіз для українських перевізників. Святославе.
Дякую тобі. Це кореспондентка Т С Н Марічка Кужик із пункту пропуску Корчова-Краківець на українсько-польському кордоні, де триває блокада. Демарш через блокаду на кордоні з Україною оголосили Польщі країни Балтії. Його передали посли Латвії, Литви та Естонії в Міністерстві інфраструктури. Нової дипломатії демарш означає звернення одного уряду до іншого для привернення уваги до певної проблеми. На думку балтійських країн, блокування українського кордону підриває її здатність А протистояти повномасштабному вторгненню Росії, зокрема, створює додаткові труднощі для української економіки та проблеми для інших перевізників. Блокада польських перевізників триває з шостого листопада. Вони вимагають повернути систему видавання обов'язкових дозволів для українських водіїв. У Єврокомісії напередодні дали чітко зрозуміти польській стороні, що виступають проти такої вимоги і навпаки налаштовані відстоювати лібералізацію вантажних перевезень між Україною та Є С. Ну а в Києві тим часом чекають, що влада Польщі відновить переговори з перевізниками щодо припинення блокади кордону після того, як у пункті пропуску Угринів Долгобичув почали пропускати порожні вантажівки.